Друзі, вітаю! Давайте разом зв'яжемо ось таку просту шапочку. Вона дуже легка у виконанні. Давайте почнемо. Пряжа. Вона у мене з АТБ, опис пряжі є на моєму каналі, будь ласка, подивіться, я залишу посилання в кінці відео. Набирати петлі я буду гачком. Це тому, що в'язати шапку ми будемо не знизу або згори, а будемо в'язати від шву, який позаду. Завдяки тому, що я наберу петлі гачком, я зможу чітко розуміти, яка в мене буде висота шапки. Ви можете набрати петлі спицями, але тоді вам попередньо доведеться зв'язати зразок, щоб розуміти, скільки петель у вас у певній кількості сантиметрів. Першу петельку робимо зручним для вас способом і набираємо косичку. Дуже просто, з основного пальця, на якому основна нитка, підхоплюємо цю ниточку і протягуємо в петлю. І так далі, до необхідної вам висоти шапки. Нитки у мене грубі, тому гачок теж грубий. Шириною він 5 мм. На жаль, камера не показує, але я сподіваюся, що ви це і так бачите. Ви, будь ласка, беріть гачок і спиці по ширині вашої ниточки. Уважно роздивіться косичку. Ось ця частина буде внизу, тобто сама косичка, а набирати петлю я буду зі зворотнього боку за нижні дольки косичку, ось за ці. І важливо всі петлі набрати саме за ці нижні дольки, щоб край шапки був рівний та красивий. Ось таким чином. Протягли нитку в нижню дольку. Шукаємо наступну нижню дольку. Якщо косичка перекрутилась, вирівнюємо, проводимо гачок і витягуємо робочу нитку. Будь ласка, будьте уважні, це важливо. Також можна набирати петлі спицями одразу, якщо вам це зручно. По суті, рухи ті самі. Мені зручніше спицями, щоб потім не переводити пряжу з гачка на спиці. Ось таким чином роблю той самий рух. В нижню дольку підхоплюю основну нитку і витягую петельку. Все дуже просто. Спробуйте, як вам зручніше. Також дуже важливо регулювати натяжіння нитки, щоб не стягнути ось цю частину, тому що це боковий шов. Будь ласка, витягуйте достатньо довгу петельку.
Петлі набрано, у мене це 55 петель. Можна розпочинати в'язати. Полотно дуже просте. В'яжемо всі ряди лицьовими петлями. Обов'язково вирівнюйте петельки так, щоб не було перекосу в один бік. В'яжемо перші 7 рядочків просто лицьовими петлями. Пров'язали. Тепер нам потрібно почати формувати верхню частину шапки. Тепер нам треба почати звужувати верх шапки. Я не дов'язала до краю 14 петель, ось вони, і перевернула своє полотно. Буду пров'язувати назад, вертатись, але для того, щоб ось на цьому місці не утворилась дірочка, ці дві петлі, крайні тепер вже, треба між собою поєднати, не пров'язуючи. Перекидаємо з правої спиці петлю на ліву, робочою ниткою, наче ось так обхватуємо петлю, яку перекинули, знімаємо її назад на праву спицю, ось, і в'яжемо ряд до кінця знову лицьовими петлями. Ось таким чином ми будемо в'язати скорочені ряди постійно. Тобто це такий прийом поворотних рядочків для звуження, щоб не було дирочки. Ось подивіться, як це виглядає. Я, звісно, бачу, де ми зробили перехід. І навіть вже бачу, що одна частинка верхня трошки вже вужча, але один рядочок ще ні про що не говорить. Щоб в подальшому не збитися і робити повороти рівненько, я вішаю маркер. Рекомендую вам зробити те саме, щоб ви не збились. Далі в'яжемо ще 6 рядочків. Пров'язали, ось таке маємо звуження невеличке. Тепер будемо продовжувати і звузимо ще в одному місці. Продовжую звужувати. Пров'язавши ще 6 рядочків, я не дов'язала догори вже не 14 петель, а 7, і знову повернула роботу, виконавши той самий рух. І далі я буду робити це по черзі. Кожні 12 рядочків спочатку не дов'язую 14 петель, потім не дов'язую 7 і роблю повороти. Я сподіваюся, що ви це бачите, як воно має бути. Ось так виглядає наша шапочка в складеному вигляді. Знизу трошки ширша, зверху трошки вужча і за рахунок того, що прибирали петлі, наче закруглена. Висоту маємо 32 см, Це висота без підвороту. А в ширину маємо. В ширину згори маємо 16 см, а ширина знизу 18 см. Також давайте спробуємо роздивитись, як виглядають наші скорочені ряди. З самої гори і трошки нижче, 7 петель і 14. Ось я намагаюсь наблизити. Бачите, ось вони. Одна лінія, це там, де 7 петельок було. Так, зі зворотнього боку. Ось так вони виглядають, бачите, рівномірно. І там, де 14, ось таким чином. Завдяки маркерам я слідкувала і розподіляла рівномірно. Починаємо зшивати, складаємо між собою рівненько. Можете взяти пару булавочок, щоб вам було легше. Визначаємо, які дольки і в які петлі ми будемо притягувати голку, і протягом всього шву треба дотримуватись обраних нами петельок, тобто обрані петельки і обрані дольки мають бути завжди рівні, співпадати. Зшиваємо не дуже туго, щоб не потягло край шапки.
Також при
При зшиванні я буду ховати між петельками хвостик від набору петель. Ось таким чином. В одну дольку, потім в другу витягаємо нитку не дуже туго. Витягли, все розрівняли. На початку так буде завжди. Щось буде плутатись. І далі знов за дольку, ту саму, що попередньо, тобто петелька має відповідати одна одній. Проводимо голку і з другої половинки вводимо голку туди, звідки ми її виводили попередньо. Ось так підтягли. Тепер зі своєї сторони, ближчої до нас, знову ховаємо кінчик, вводимо в аналогічну дольку петлі голку, ось так. А з протилежного боку вводимо голку в ту дольку, з якої виводили. Ось так. Повертаємось назад, в наступну відповідну дольку вводимо голку І з боку, що на нас дивиться, вводимо голку в ту саму дольку петлі, з якої попередньо виводили. Такий собі зігзаг між дольками петель. Протягуємо, нагадую, не дуже стягуючи. Ось так, знову у відповідну дольку вводимо голку. Бачите, щоб всі були однакові, за одні й ті самі дольки. А з протилежного боку проводимо голкою, протягуємо в ту, з якої виводили. Ось тут гарно камера зловила. Так, з якої виводили голку з ниткою, туди й заводимо знову. І всі дольки мають відповідати одна одній, бути однакові. Ще раз, щоб закріпити. Всі дольки слідують одна за одною рівненько. Ось так будемо вводити голку з протилежного боку, а на себе виводимо в ту дольку, з якої вводили. І ось так рухаємося, рухаємося, красиво зшиваючи нашу шапочку. Ось так я вже половину зшила, хочу показати, як виглядає шов. Так, його видно, але він акуратний і досить непоганий. Ось я дов'язала до кінця останні декілька штрихів, і в нас шапка зшита. Ниточку не обриваємо, тому що цією ниточкою зараз ще ми з вами стягнемо наш верх шапки. А поки роздивимося, що в нас вийшло, який результат. Ось так чудово виглядає наш шов. Він ще не тягнеться. Так, це буде видно, що це шов, але він дуже акуратний, тому що шили ми чітко підбираючи петельки і дольки петельок. Ось так наш шов виглядає з іншого боку. Коли зшиєте, просто подивіться, де вам більше подобається, і ту сторону зробите лицьовою. Також оберіть, з якого сторони вам робити підворот. Якщо бачите, що шов якийсь трохи грубий з одного боку, значить зробіть підворот навпаки, виверніть. Хвостик, звичайно, буде відрізано. І останнє, треба стягнути верх шапки. Це робимо дуже просто. Так само той принцип. Визначаємо для себе дольки петель, в які будемо протягати голку. І так, наче бусинки, нанизуємо ці дольки петель на голку, потім протягуючи її разом з нитками. Робіть це обережно, щоб встромляти голку поміж нитками, щоб вона не попадала в саму нитку, тому що потім буде складно потягти і стягнути. Вона буде чіплятися за нитку. Ось таким чином я нанизую по всьому колу. І ви зробіть те саме. Нанизали по всьому діаметру і тепер обережно починаємо стягувати верх шапки. Головне було в цьому процесі не пропустити жодної петельки, тому що ви інакше тоді б десь щось стирчало. А так шапка буде зібрана згори дуже рівномірно. Ось тут треба тягнути дуже щільно, щоб не утворилась дірочка на макушці. І потім я ще зроблю декілька швів, таких наче навхрест, щоб закріпити верх шапки. Ось тут я вже не буду дотримуватись точно ніяких правил. Головне прошити туго, щоб не було дірочки, і потім так само туго закріпити. От і все. Відрізаємо всі зайві хвостики, закріплюємо верхню частину шапки, відрізаючи хвостик. Я завжди трошки лишаю і роблю такий невеликий бантик, щоб якщо доведеться розпускати, я бачила, де в мене починається ниточка. Ось такий маю результат. Не подобається мені шов на відвороті, значить, як я й казала, я вивертаю, і буде в мене відворот з іншого боку. Знімаємо маркери. Наша шапочка готова. Якщо вам сподобалось це відео, якщо у вас вийшло зв'язати разом зі мною, я буду дуже рада, особливо якщо ви поділитесь своїм досвідом. Будь ласка, пишіть в коментарях. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам всього найкращого.